Доброго дня! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Вікторія Олегін. І в цьому відео ми з вами поговоримо про незаконний перетин державного кордону. Незаконне перетинання державного кордону або спроба незаконного перетинання державного кордону України – це перетинання або спроба перетинання державного кордону України будь-яким способом поза пунктом пропуску через державний кордон України або в пунктах пропуску через державний кордон України без відповідних документів або з використанням підробленого документа чи таких, що містять недостатні відомості про особу чи без дозволу відповідних органів державної влади. В який спосіб перетинання державного кордону вважається незаконним? Пункт пропуску через державний кордон України, далі пункт пропуску, спеціально виділена територія на залізничних автомобільних станціях, автомобільних і пішохідних шляхах, в аеропортах, на аеродромах, морських і річкових портах, виключають частину їх акваторії, захищена повністю або частково огороджувальними гідротехнічними спорудами чи об'єктами природного походження, з комплексом будівель, споруд і технічних засобів, на яких здійснюється прикордонний митний контроль, інших видів контролю і пропуск через державний кордон особи, транспортних засобів, вантажних чи іншого майна. Пункт другий положень про пункт пропуску через державний кордон України та пункт контролю, затверджений постановою Кабінету міністрів України від вісімнадцятого серпня дві тисячі десятого року. Види пунктів пропуску за категоріями. Міжнародні. Пропуск через державний кордон України громадян, транспортних засобів та вантажів будь-яких держав, а також осіб без громадянства. Міжнародні. Пропуск через державний кордон громадян, транспортних засобів та вантажів України і суміжної держави. Місцеві. Пропуск через державний кордон України громадянами України і суміжних держав, які проживають у прикордонних областях, районах, і транспортні засоби, що їм належать і що інші не передбачені міжнародними договорами України. За видами сполучення для автомобільного, залізничного, морського, пішохідного, повітряного, промного і річкового. За характером транспортних перевезень. Пасажирські, вантажні перевезення, вантажно-пасажирські. За обмеженням або без обмеження вантажопідйомних транспортних засобів для окремих видів транспортного засобу, військові кораблі, морські та річкові, та для окремих видів операцій. За режимом функціонування – постійні і тимчасові, за часом роботи, цілодобові і такі, що працюють у визначений на підставі договорами час. У пункті пропуску визначається місце для безпосереднього перетинання державного кордону, а також зони прикордонного, митного та інших видів контролю. Таким чином, перетинання державного кордону поза пунктами пропуску через державний кордон України може означати, що особа перетнула державний кордон поза місцем розташування пункту пропуску, за місцем визначення пункту пропуску для безпосереднього перетинання державного кордону, хоча і в зазначеному місці, але в час, коли пункт пропуску не функціонував.
Покарання за незаконний перетин державного кордону. Особи, винні у порушенні спроби перетинання державного кордону України, прикордонного режиму або режиму в пунктах пропуску через державний кордон України у незаконному переміщенні або спробі незаконного переміщення через державний кордон України, вантажів, матеріалів, документів та інших предметів, а також інших порушень законодавства про державний кордон України, несуть кримінальну, адміністративну або іншу відповідальність згідно з чинного законодавства України. Адміністративна відповідальність. Незаконний перетин кордону у військовий час – це або сам факт перетину кордону особи, яка не має права, наприклад, чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, який не має підстав для виїзду, або порушення правил перетину кордону. Перетин кордону поза пунктами пропуску, такі, наприклад, як через річку або у багажнику автомобіля. Надання чужого документа при перетину кордону. У таких випадках буде наставати адміністративна відповідальність, передбачена статтею двісті четвертою дріб один Кодексу України про адмінправопорушення. Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України за вчинення цього адміністративного правопорушення передбачає штраф у розмірі три тисячі чотириста гривень до вісім тисяч п'ятсот гривень або адміністративний арешт. На кого не поширюється санкція статті двісті четвертої дріб один Кодексу України про адмінправопорушення? Не поширюється на випадки повернення в Україну без встановлених документів громадян України, які стали жертвами злочинів, пов'язаних з торгівлею людей, а також на випадки перебування в Україні іноземців чи осіб без громадянства з наміром отримання притулку чи бути визначеними в Україні біженцями або особами, які потребують додаткового захисту. Якщо вони звернулися із заявою про надання притулку чи заявою про визначення біженцями або особою, яка потребує додаткового захисту, відповідно до закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Практика. Клієнт звернувся до Центру правової допомоги стосовно звинувачення у незаконному перетині державного кордону за статтею двісті четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. Клієнт родом з Житомирщини їхав у Чернівці до свого друга в гості. Під час виїзду у Чернівецьку область клієнта зупинили на блокпості і попросили підтверджуючий документ на в'їзд на територію із спеціальним режимом. Протягом короткого часу йому зазначили, що він може їхати далі, але за умови, що він підпише певний документ. Клієнт підписав і поїхав. Врешті стало відомо, що клієнт підписав протокол про вчинення адміністративного правопорушення за статтею двісті четвертою Кодексу України про адмінправопорушення. Клієнту було зазначено, що необхідно в супроводі адвоката брати участь у судовому засіданні. Адвокат підготувався до справи, добився відновлення порушених прав та свобод клієнта. Суд виніс рішення на користь клієнта. Минулого разу ми розглядали питання про примусову депортацію. Якщо ви його ще не бачили, переходьте за посиланням, знайомтеся, ставте лайки та звертайтеся, якщо вам потрібна буде допомога. Якщо ви потрапили у ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментарі або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд, обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь з практикою нашої компанії в посиланні під відео. З вами був ваш юрист Вікторія Олегівна. До зустрічі у новому відео.